Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Сьогодні під, підіб'ємо підсумки нашого городництва. Ось як бачите, в нас кукуруза, яку ми в останню чергу посадили, і посадили пекінська капуста. Розкажемо, деякі в них є переваги, які недоліки. Ну, по-перше, по сезону, як я вже поняв, два рази на одному місці вирощувати кукурудзу недоцільно. По-перше, це хвороби, а по-друге, цінова політика. Якби перша кукурудза в нас була п'ятнадцять гривень оптова, то, щоб ви понімали, на сьогоднішній день п'ять гривень. Що таке п'ять гривень? Це тільки насінина сімдесят копійок плюс е, лента поливочна, і воно, мабуть, того не коштує. По капусті, як бачите, не знаю, яка цінова політика буде, але по капусті це, по-перше, сівозміна, а по-друге, що якраз буде сезонний товар. Тобто капусту їдять у нас коли? В основному осінню, зимою, якби іде вона в сезон. Кукурузу люблять всі, ну, до, я думаю, до липня місяця, після липня місяця вже так її дуже не купують, тому ціна ось така. Які недоліки? Недоліки можу розповісти про недоліки. Недоліки, по-перше, це довго стоїть в касетах і вона там не розвивається, не розвивається, потім висаджуємо і виходить така вже другий раз за рік у нас помилка, ось така кукурузина, і вона вже викидає волоть. Як бачите, вже волоть викидає. Ну, будемо пасинкувати, підрізати, якийсь качан буде, ну це вже не те. Зараз ми для порівняння покажемо вам ще одну кукурузу, яка в один день сажалась з касети, але на дві неділі раніше була висадка на полі. Зараз йдемо покажемо. Ось як бачите, для порівняння, прийшли ми на другу площу. Оце <clears throat> кукуруза, ту, що ми садили в один день. Що, що та, що ця, дивіться, ця вже, вже вище пояса, ще тільки теж волоть викидає. І різниця була просто у висадці з касети. Тобто в касеті не треба довго тримати. Максимум дві неділі, максимум дві неділі. Від сходів дві неділі. То, що виходить, вона там перестається, розвиток затормажується, але потім вона не встигає. Так що помилки є. Дивіться за нашими помилками, не робіть самі такі помилки. Ми вам будемо розказувати, щоб у вас все було добре. Ідемо далі, покажемо капусту цвітну і брокколі.
Ось як бачите, після кукурузи посадили брокколі. Капустинка ще маленька, але вже вона відійшла, вже якби розвиток пішов у неї. Тоже вона трішечки перестояла в касетах. Не знаю, чи щось вийде, це експеримент, так що будемо дивитися, наблюдати. І ми будемо вам показувати, підписуйтесь, і ми вам все будемо розказувати. Тут три рядочки брокколі, далі у нас цвітна капуста, вона теж якби вже ухватилася, була зовсім маленька. Ну, думаю, буде. Далі пекінська капуста, пекінська теж тут вже більш-менш підтягується. Ну, з пекінською капустою я працював, то можу сказати, пекінська буде капуста. На дев'яносто дев'ять відсотків буде. По брокколі, по цвітній капусті я перший рік і трохи запізно. Ну, в нас погода міняється, не знаю, будемо дивитися. Так що слідкуйте за нами, ми все вам будемо показувати і розказувати. В попередніх відео ми вам розказували, що тут у нас поливочні ленти якби вже вийшли із строя, то ми їх замінили, замінили на нові. Ну, як би сказати, теж треба придивлятися до них. Е, діаметр кожної ленти різний. Наприклад, вставити ремонтний фітінг не так уже й просто. На цій ось з полосами тут дуже просто вставляється, тут вже треба чи під тиском якось, ну, вже набагато тяжче. Так що теж, хто займається крапельним поливом, теж вони повинні це все замічати, понімати, е, наскільки його хватає цієї ленти. Ну, хто як відноситься, її треба й промивати, хто користується там добривами, кого фільтр не дуже якісний, забиваються ніпіля і йде водичка погано, тоді зовсім забивається. І так отут ось я проходив, бачив, що, що є, вже засихає, де розсада, де дощів немає. Ну, в общем, слідкуйте, будемо показувати. Ось рядом кукуруза. Цю ми вже реалізуємо кукурузу. Щоб понімали, по п'ять, по шість гривень. Не дуже вона нам кому й треба зараз. Ну, качани є, качан не такий великий, але, але красивий. Ось дивіться, виповнений. Гібрид карамела. Якраз е, хорошої стиглості, такий, що треба. Ну, отак. Так що слідкуйте, і ми вам все покажемо за нами. Ось бачите, ми показали для порівняння наші Капусти і кукурузи. Капуста достатньо ця вже ухватила, це вже майже скоро головки буде зав'язуватися. А та, що пізніше, теж в один день садилася, теж. Ну, це все затримки, так що підписуйтеся на наш канал, ми все будемо розповідати, показувати, вчіться на наших помилках, а не на своїх. Ще раз наголошую, на наших. І до побачення.